Пані Ганно, чотири місяці немає в Чернігівській області голови облдержадміністрації. Щось наші народні депутати думають з цього приводу від Чернігівщини? Вони мають якусь свою позицію?
Знаєте, я не знаю всіх тих претендентів і не знаю, чи то правда, що пишуть в інтернеті щодо офіційних претендентів, які подали вже...
Ну, ми прізвище називати не будемо, ну, щоб не рекламувати.
Так, так, які вже подали свої резюме в адміністрацію президента. Але я можу сказати однозначно, що, наприклад, на сьогодні та людина, що виконує обов'язки, я не бачу якихось таких мінусів або перепон в тому, щоб і надалі ця людина залишилася. Чому? Тому що я проаналізувала, як було завершено рік чотирнадцятий. Він був завершений досить вдало, навіть із меншою заборгованістю, ніж була раніше, хоча економічні умови були гірше в країні. Також я бачу сприйняття його громадськістю, я бачу, що людина відкрита, що людина не цурається зустрічатися з простими людьми, і мобілізація проведена вдала, тобто і бюджет також сформований більш-менш вдало. І коли я навіть при зустрічі з заступниками міністрів, з міністрами завжди питаю, а що там по Чернігівській області, які є проблеми в плані керівництва, то нікого, ну, ні у кого зараз претензій немає до Чернігівщини.